Починаємо з оперативної інформації по Україні і Запоріжжю. Зокрема, впродовж доби окупанти 404 рази вдарили по Запорізькій області. Під ворожим вогнем перебували 10 населених пунктів. Росіяни завдали авіаційний удар по Гуляйполю. Надійшло 4 повідомлення про руйнування житла. Мирні жителі не постраждали.
155 БПЛА різної модифікації атакували Запоріжжя, Гуляйполе, Левадне, Роботине, Малу Токмачку, Малинівку та Новоандріївку. 13 обстрілів з РСЗВ накрили Роботине, Малу Токмачку, Гуляйполе. 235 артобстрілів завдано по території Гуляйполя, Оріхова, Малої Токмачки, Новоандріївки, Роботиного, Левадного, Малинівки, Нестерянки, Вербового.
За минулу добу на Оріхівському напрямку окупанти здійснили 6 штурмів. Успіху не мали. Аеророзвідники першого окремого загону Центру спеціального призначення «Омега» виявили переміщення цивільних автівок у напрямку фронту. Переконавшись, що в них ворог, спецпризначенці успішно знищили їх FPV-дронами. А у районі села Інженерне Запорізької області безпілотник «Камікадзе» уразив російську ЗРК «Стріла-10».